Здоров, танкісти, значить, дивіться, залетів на сайт World of Tanks, тут і бачу, така штука є, 15-та річниця World of Tanks. Значить, останні новини. Вчора заходив, це було 7.08.25. Значить, я ще нічого не бачив, але от показано, що останні новини важливе, вже закріплене, да, було вчора. Але вчора заходив, нічого не бачив. Добре, залітаємо, давайте подивимося, що на нас чекає. Так, значить, World of Tanks виповняється 15 років. Я вітаю вас, друзі, хто такий, я такий старий, як то кажуть, динозавр. Грає вже в цю гру 15 років і терпить її вже 15 років. Добре, не терпить, ми її терпимо, напевно, 10 років останні. Може, 5 ще були круті, а нас уже ці 10 – це просто катастрофа. Добре, значить, давайте так, що в нас? Півтора десятиліття епічних битв, незабутніх моментів і неймовірного життя ігрової спільноти. З 8 серпня до 1 вересня долучайтесь до святкування, під час якого на вас чекають подарунки, спеціальні завдання, ексклюзивні Twitch Drops і більше сюрпризів, ніж будь-коли. Ось так, друзі, це просто неймовірно. Є отакий календар, значить. Заповнюйте альбом та отримуйте нагороди з 8 серпня о 6 годині ранку і до 1 вересня 6 години ранку. Щоб отримати доступ до альбому, зайдіть у гараж. Ви заходите в гараж, класніть мишею на святкуванні на задньому плані. І ще або скористайтесь банером у правому нижньому кутку. Відкривайте конверти, заповнюйте альбоми і забирайте чудові нагороди. Ось так. Значить, ми відкриваємо на так перший, другий і так погнали. Значить, тут це, напевно, все буде звичайне, звичайне, а ось 12-й, 20-й буде щось цікаве. Плюс тут, тут, і ось так ми будемо їхати. І ось будемо відкривати ось ці конверти також додатково. Ну, подивимося, що там буде. Тут ми відкриваємо ось так кожен день і плюс відкриваємо конверт. Нам за 5 конвертів щось дасть, потім за 4, за 4, за 4, за 4. Окей. Значить, нагороди зі щоденних конвертів. Два дестилі. Так, це я знаю, 2 дестиль кораловий. Кмітлива кішка, повне занурення.
М'язистий мишак, це я теж пам'ятаю цей стиль, я ці стилі пам'ятаю, десь вони були. Ну, стилі це окей, окей. Добре, стилі може бути, може бути. Так, нам дають експериментальне обладнання, нам дають компоненти, особисті резерви, ну, от, дні преміум аккаунту, бони, кредити, вільний досвід, завдання на X5, ліцензія на наставництво, універсальна брошура, член екіпажу Кішка Клавдія, Кішка, кішка, кому як подобається, член екіпажу Озі Олень, член екіпажу Маркус Мишак. Добре. <clears throat> Цінніші нагороди. Відкривайте конверти, щоб просуватися прогресію. Заходьте у гру частіше, щоб отримати більше чудових подарунків. Стежте за своїм прогресом і дізнавайтесь, які ексклюзивні предмети стануть вашими. Прогрес показано в нижній частині альбому. Щоб забрати всі нагороди прогресії, заходьте у гру щодня. Достатньо відкрити 21 із 24 конвертів. Ось, ми як відкриваємо конверти, 2D стиль, 15-та річниця, деколь, емблема, обвіз, це у нас 3D обвіз, найнеобхідніше, медаль 15-та річниця і ALC, AMX LC 901. Але ми зараз не можемо подивитися. Французька легка преміум танк, легкий преміум танк 6 рівня з екіпажем і слотом в ангарі. Далі тут це нагороди за 5 конвертів. Да? Тут нагороди за всі етапи. Так, ага. За 5. За 9. Дивіться. За 13. Ось так це виглядає за 17. І ось так це виглядає за 21. Обвіз. Могутня миша. <laughs> Ну, окей. Що ще? Бойова перепустка та чесність річниці. Ага, так. Ця спеціальна глава бойової перепустки присвячена 15-річчю World of Tanks. Впродовж 24 днів проходьте 50 етапів, щоб забрати купу цінних нагород. Зокрема, новий французький важкий танк 8 рівня Бренос із лінійки базових нагород. Ви також можете отримати дуже особливих членів екіпажу, які роками були поруч і тепер готові вирушити разом із вами в бій.
Були поруч. Гаррі Баньян, Жоель Рошфор. Деколь. Угу. Табір. Угу. Прийміть командування важким танком Бренос. Ну, важкі танки. Що ми будемо? Давайте візуально, да, ми подивимося. От Бренос. Окей. Бренос. Середня шкода у нас 320 одиниць. Фугасом 420. Середнє пробиття 234. 280 це, напевно, буде у нас підкол. Бронебійний і підкол. Так, міцність 1500 хп, максимальна швидкість 40. 5 членів екіпажу. Да, підкаліберний снаряд, значить, середнє пробиття броні, підкол наш 234 пробиває. Летить 1080 метрів на секунду. Нормалізація офігенна, але губить пробиття на дистанції, ми це знаємо. Розкид 0,37 на 100 метрів, час зведення 1,8 секунд. 50 снарядів боєзапас, час перезарядки гармати 10,8, ну під перками і з досирачами і так далі буде, розгонимо до меншої, там 9, може 8 із чимось буде секунд. Кути вертикально мінус 10 вниз, це дуже добре, і вгору 20. Значить, підкол голдовий наш пробиває 280, летить 1280, значить теж відсутня тут нормалізація у нього і губить пробиття на дистанції. Тут охрененна нормалізація, тут відсутня нормалізація, губить пробиття на дистанції, але швидко летить 1280, окей. Фугас, відсутня нормалізація, летить 1080 для фугаса, окей. Пробиває скільки? 65 і середня шкода 420 одиниць. Ось так. І там радіус ураження у нього ще є, але не знаю який. Маскування ми цей момент пропускаємо. Дальність дії зв'язку 570, радіус огляду 380, міцність 1500, броня корпусу 105. Приведені я ще не знаю, що там скільки буде, треба вже дивитися в грі. Броня корпусу 105, борта 90, корма 40, броня башти 250, плюс бачу тут є ось такий от дзинзель тут і дзинзель тут, 250 приведена там, ну не знаю, тут, там, не знаю. Борта 90, корма 60. Швидкість повороту башти 33 градуси на секунду. Потужність двигуна 1170 кінських сил, питома потужність 18 кінських сил на тонну, але він буде розганятися не дуже швидко. Швидкість <clears throat> повороту 38 градусів, максималка 40, назад 18. Я думаю. Досирач, закалка, ну і турбіна. Напевно, буде десь так. Або будемо дивитися, що в нього по гарматі, яка стабілізація і так далі. Може, там треба буде щось на стабілізацію поставити. Ось так. Дайте волю шквальному огню. У нас ще буде Ого, що це таке? Запуск 1 15 серпня о 10:00 до 17 серпня до 12:00. Запуск 2 22 серпня о 10 і кінець 24 теж до 12. Вас чекає ще більше вибухових веселощів у режимі аркада «Шквальний вогонь». Виходьте в бій на 8 незвичайних машинах і насолоджуйтесь адреналінним або адреналіновим екшеном. Готуйтесь до справжньої зливи снарядів. Це вже, да, це вже було. Це вже було, я пам'ятаю. Отримайте, ось головне, отримайте свій ветеранський бонус 8 серпня о 6 годині ранку до 1 вересня 6 години ранку. Кожен, хто створив аккаунт у World of Tanks до 14 квітня 2012 року до 2:00, офіційно вважається ветераном гри. У бою за участю хоч одного ветерана всі гравці отримують бонус плюс 15% до базової кількості зароблених кредитів до застосування інших модифікаторів. Ви розумієте? У бою за участю хоч одного ветерана в грі. Тобто ви граєте стандартний бій, я так розумію, і якщо в бою за команду супротивника або нашу команду є хоч один ветеран, ви отримаєте 15% бонуса до базової кількості зароблених кредитів. Ви прикиньте, наприклад, я заходжу в гру, я один ветеран, а всі інші, наприклад, звичайні там, ну, гравці, хлопці, хто зайшов, там вже зареєструвався 13-й, там 15-й, наприклад, рік, то завдяки мені ви отримуєте 15% бонусу до базової кількості зароблених кредитів. Прикольно, реально, <laughs> реально круто. У вас підфармлений, наприклад, буст на кредити, у вас преміум аккаунт, у вас ще клановий буст підрублений, де ще з моєю <laughs> допомогою 15%. Тобто, знаєте, друзі, ось так, заходьте в гру з 8 серпня і завдяки мені <laughs> ви будете ще отримувати додатковий бонус. Ось так, друзі, ось так. Прикольно. Так, ви зможете зрозуміти, що в бою є ветеран за кількома ознаками. Спеціальна нашивка 15-та річниця поруч із ігровим ім'ям ветерана у переліку команд.
Повідомлення в нижній лівій частині екрана на початку бою, рядом із бонусом плюс 15% до зароблених кредитів на екрані результатів бою, який покаже додаткову кількість кредитів. Примітка. Якщо ви ветеран гри, то знайдете лист у польовій пошті з підтвердженням статусу та спеціальною нашивкою. Не забудьте вибрати нашивки в гаражі, щоб гравці могли впізнати вас у бою. Буде ось така нашивка, друзі. У мене буде 100%, бо я в цю гру граю з самого початку. У моїх двох друзів теж буде така нашивка. Плюс 15 кредитів додатково. До 15% кредитів. Класно. Долучайтесь до вечірки святкової трансляції. Ну, святкова трансляція, це зрозуміло, да? Окей, в принципі, бойові завдання та щасливі години. 8 серпня з 11 по 1 вересня з 11 під час святкування 15-ї річниці World of Tanks з'явиться два нові способи заробляти більше ігрових цінностей щодня. Особисті нагороди з 8 серпня кожен переможний бій. А, вже це таке було, я пам'ятаю, було таке. Переможний бій, у якому ви посядете місце в топ-10, забезпечить вам нагороду сюрприз. Це вже було таке, я пам'ятаю, це ще не пам'ятаю, коли цей момент, на яку, на 10-ту річницю. На 10-ту річницю хіба танків був такий плюс. Плюс ви отримаєте ще ось такі плюшки додаткові. Щасливі години. Заходьте у гру під час прайм-тайму свого регіону о 20:00 до 12:00 та виконуйте просте щоденне завдання, посісти місце в топ-10, здобути досвідом, тра-та-та-та-та, також X2, X2 заробите. Це все прикольно. Знижки вихідного дня додатково. Йо-майо, <clears throat> скористайтеся серією ексклюзивних пропозицій під час вихідних у серпні з 8 знову по 25. Не прогавте шанс придбати ігрові цінності з великих, розумієте, да, з великими знижками. Вас чекає спорядження, обладнання, слоти в ангарі, великий вибір колекційних і досліджувальних машин. Круто, дивіться, перші вихідні ви маєте на другий, п'ятий рівень 50%. Ви маєте в колекційній техніці мінус 50%, на ангар 50%. Знижки круто, другі вихідні з 15 серпня. Ви маєте тут 50, тут 50, на 6, 7 30%, тут і треті вихідні. Класно, класно, 15, ну, прикольно, прикольно зробили, молодці, молодці. Грандіозні пропозиції зі знижками на честь 15-ї річниці.
Блін, ну це просто, ну вони максимально, вони, ну блін, хлопці, молодці. З 8 по 1. Який ювілей без привабливих знижок? З 8 серпня до 1 вересня на вас чекає місячний розпродаж, а також 3 хвилі ексклюзивних пропозицій зі знижками до 30%. У кожній хвилі на вас чекатимуть преміум техніка за золото і реальні гроші. Добірка приголомшливих 2D 3D стилів. Особливі члени екіпажу і унікальні посібники. Купити зараз, да? А можна зиркнуть чи не можна? Так. 200, це у нас 200 що? А, це СТ-66. Ніфіга собі. СТ-66. Прога. Ось. Прогетто. М35 модифікація 46. Карі. Е75ТС. Члени екіпажу. 3D стилі. О, ну це такі 3D стилі. Оцей ух. Потужний. О, 3D стилі під'їхали. О. Прикольно, прикольно. Прикольно. О. Да, 3D стилі під'їхали. Хороші, хороші, хороші. 3D стилі, танки. Стоп. Чекайте, чи я пропустив? Щось пропустив? Там що це був? Калібан? Чи що це був? Один танк, другий танк, третій танк, четвертий танк. А їх там же ж більше було. Ага, будуть мінятися. Я вважаю, що будуть мінятися машини. 1, 2, 3, 4, 5, 6 машин. Будуть мінятися. От, ось, або це Калібан. А, ні, це, кажеться, Гансало. Вони, блін, два брати-близнюки, але там по гарматі трошечки відрізняються. Блін, йомаю, ну будемо дивитися. Якщо Гансало буде, то я Гансало собі теж візьму, бо в мене є цей зі смайликом 2D стиль. Буде прикольно. В принципі, друзі, і все. Ось я вам все розповів, все прочитав про ювілей 15-ї річниці World of Tanks. Друзі, а ви пам'ятаєте, що за 1000 підписників я розіграю преміум танк 8 рівня.
І якщо ви, друзі, любите український контент, також підтримуєте український контент і топите, як я, за український контент, то підписуйся на канал, лайкосик, вподобайку протискай, не забувай комент написати, як тобі сподобався цей відос. Може, на якусь другу машину також зробити огляд на преміум тачку або звичайну машину, яка є в ангарі у мене. Ось так. А з вами, друзі, був JOHN BULLDOZER. Ще раз підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. І вітаю вас з наступанням, чи якось так, з 15-ї річниці World of Tanks. І нехай щастить вам.